Вигоріло разом з приватними будинками харків'ян. У Немишлянському районі міські комунальники продовжують відновлювальні роботи по вулицях, де на початку лютого через атаку шахедів по нафтобазі стався витік палива та загоряння. Фахівці ка пе «Міськсвітло» відновлюють мережу вуличного освітлення. Роботи тривають на трьох вулицях, де були зафіксовані пошкодження.
В результаті трагедії, яка сталася дев'ятого лютого, було пошкоджено мережі зовнішнього освітлення. Було пошкоджено шістсот метрів мереж, п'ятнадцять освітлювальних приладів. На даний час замінено вже десять світильників. По даній вулиці сьогодні зовнішнє освітлення буде працювати. Роботи будуть закінчені сьогодні. На перспективу наступного тижня будуть закінчені роботи по вулиці Ясенева. Роботи проводяться поетапно після заміни опор побутової мережі. То ми пришвидшили, могли би пришвидшити ці роботи, але ми залежимо від побутових мереж А К «Харківобленерго». Дані роботи виконані вчасно і все буде добре. Загалом по Немишлянському району з початку бойових дій пошкоджено приблизно п'ятсот освітлювальних приладів. Було замінено десь приблизно по пошкодженням сім з половиною кілометрів мереж. Проблема в тому, що багато осколочних прильотів, тому багато мереж пошкоджено згодом. Погодні умови і пошкоджена ізоляція мереж. Тому по даний час ми дані роботи відновлюємо. Важко робити, коли територія була не розмінована, особливо там Кулиничі, от селище прилеглі. Там було важко організувати правильну роботу проведення робіт. На даний час це людський фактор. Маємо персонал, маємо техніку, маємо необхідні матеріали, тому працюємо.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.